Що нам може дати світло? Що нам може дати вивчення світла? Всесвіт і навіть більше. Вночі, дивлячись на зірки, чи уявляєте ви собі масштаб космосу? Його різноманіття вражає, а головне, що відповідаючи на якесь запитання, з'являється ще більше нерозв'язаних питань і загадок. Звідки ми знаємо про склад і температуру зірок? Ми ж не долітали до них і не брали екземпляри. Звідки знаємо про їхню швидкість і масу? Немає такого телескопу та й ваг. Як ми бачимо все те поза нашою галактикою?
Це і залишалося загадкою до виявлення нового наукового прориву – спектрального аналізу. По суті, це метод вивчення світла, який дозволяє розкладати його на складові частини, визначаючи різні кольори або частоти, з яких воно складається.
Перші спроби розвитку спектрального аналізу проводив ще Ісаак Ньютон, що експериментував з дисперсією світла, коли він пропустив біле світло через призму і отримав кольоровий спектр. Через двісті років після цього Гельмгольц допоміг зрозуміти, як ми сприймаємо звук. Він пояснив, що складні звуки, наприклад, музика, можна розкладати на простіші складові, як ноти. Це схоже на те, як різні інструменти грають разом, створюючи мелодію. Для дослідження звуків і їх частот Гельмгольц створив резонансну трубу, яка допомагала виявляти різні звуки, і вивчав, як саме мозок обробляє їх, що стало основою для подальшого розвитку психології сприйняття. А також він ввів термін спектр, що означає набір частот, які ми чуємо. Як же тоді дослідження звуку Гельмгольца пов'язане зі світлом? Зв'язок зі світлом полягає через ідею, що як звуки, так і світло можна розкладати на складові частоти. Використавши принципи, розроблені Гельмгольцем, німецькі вчені Густав Роберт Кірхгоф та Роберт Вільгельм Бунзен розробили новий метод аналізу речовин – спектральний аналіз. Уявіть собі, що кожен хімічний елемент – це унікальна скрипка. Кожна скрипка має свій неповторний звук, який залежить від її розміру, форми та матеріалу. Коли ми граємо на інструменті, вона видає певні ноти. Ця ж ідея і лежить в основі спектрального аналізу, тільки зі світлом. Кожен елемент має свій унікальний відбиток пальця у вигляді спектра, тобто випромінює або поглинає світло певної довжини хвилі, утворюючи характерний спектр. За цим спектром чи то відбитком ми можемо точно визначити, який це елемент. Таким чином, дослідження звуку Гельмгольца заклало основи, а Кірхгоф і Бунзен перенесли ці ідеї в світло, відкриваючи нові горизонти для науки. Але як вони дійшли до таких висновків?
Вони нагрівали різні метали і речовини, щоб побачити, яке світло вони випромінюють. Використовуючи спектроскопи, які діяли як обкладинка альбому Pink Floyd, вони могли бачити кольорові лінії, які з'являлися в світлі. Виявилося, що кожен елемент має свій власний набір кольорових ліній у спектрі. Це як унікальний ку ар-код для кожного елемента. Вони також виявили, що елементи можуть поглинати світло на тих же частотах, на яких вони його випромінюють. За допомогою спектрального аналізу Кірхгоф і Бунзен відкрили кілька нових хімічних елементів, зокрема цезій і рубідій. Це було справжнім проривом у хімії того часу. Уже вражаюче, чи не так? Але вчені пішли ще далі. Вони застосували спектральний аналіз для дослідження складу Сонця і виявили, що на зірці присутні ті ж елементи, що й на Землі. Це стало одним із перших доказів того, що Всесвіт складається з тих самих елементів, що й наша планета. Не тільки цей дует цікавив космос, а ще й французького фізика і астронома Франсуа Араго. Він визначив, як можна дізнаватися температуру зірок і тіл. Араго показав, що різні матеріали випромінюють світло на різних частотах залежно від їх температури. Коли тіло нагрівається, його спектр змінюється, з'являються нові лінії або змінюються інтенсивності вже наявних. Вимірюючи спектри різних об'єктів, таких як зірки, можна визначити їх температуру. Наприклад, якщо в спектрі зірки багато синього світла, це свідчить про високу температуру. Тобто результатом такої плодовитої праці стала можливість визначати склад, щільність, тиск і температуру різних матеріалів, з яких зроблені зірки й галактики. То це все спектральний аналіз такий обмежений? Насправді ні. Подальші дослідження привели нас до визначення швидкості руху космічного об'єкта. Як? Крістіан Доплер, австрійський фізик, у тисяча вісімсот сорок другому році описав явище, відоме як ефект Доплера. Він стверджував, що частота і, відповідно, довжина хвилі, звуку чи світла змінюються залежно від руху джерела та спостерігача. Якщо джерело наближається, частота зростає – синій зсув, а якщо віддаляється, зменшується – червоний зсув. Для світла зміщення може бути обчислено за формулою на екрані. Після відкриття ефекту Доплера вчені почали використовувати спектроскопію для аналізу світла, що випромінюється зірками та іншими небесними об'єктами. Вимірюючи зміни в спектральних лініях, вони могли виявити, чи рухається об'єкт до нас чи від нас. Плюс один розкритий секрет для вас. І останнє. Як ви уявляєте собі визначення маси небесних тіл? Ми не можемо поставити сонце на ваги, та й не тільки сонце. Що ми можемо, це використати спектральний аналіз у такій послідовності. Перше. Проаналізувати склад і густину матеріалу, оцінити об'єм. Друге. За допомогою формули прорахувати дійсну вагу того чи іншого об'єкта.
Як приклад, візьмемо типову зірку, подібну до Сонця, з об'ємом один помножити на десять у двадцять сьомому ступені метрів кубічних. Це приблизно об'єм, подібний до Сонця, і густиною тисяча чотириста кілограмів на метр кубічний, що є типовою для зірок. За формулою отримуємо вагу у один і чотири помножити на десять у тридцятому ступені кілограм. Величезна маса, чи не так? І як же люди самі до цього дійшли? Головне, що ми можемо використовувати зараз набутки спектрального аналізу і розширювати наше розуміння навколишнього світу. Ви, певно, думаєте, що це все, тільки в астрономії це корисно, але роззирніться навкруги, і ви побачите, що це потрібно у
медицині. Спектроскопія використовується для неінвазивної діагностики. Наприклад, флуоресцентна спектроскопія може допомогти виявити ракові клітини в тканинах. Спектральний аналіз також застосовується для контролю забруднення повітря та води, дозволяючи виявляти присутність шкідливих речовин і їх концентрацію. А ще використовується в промислових процесах, наприклад, для контролю якості матеріалів, а також у виробництві оптичних приладів.
Тож тепер це є частиною щоденного життя, без якого світ вже важко уявити. А якби ви були просто елементом у всесвіті, який відбиток або спектр могли бачити інші?